Мене звать Каріна, і сьогодні ми зробимо обгортку ідеї для ЛД в виде Святого Миколая. Як ви знаєте, 19 грудня відмічають праздник Святого Миколая. І так ми зробимо обгортку типа для нього. Я подобрала отакі обої в формі зв'язочок. Тепер ми їх вирізаємо. От і все, наші обої вирізані. Тепер давайте їх вклеїмо в наш ЛД. Як бачите, я приклеїла. Но неровності є, і ми їх обрізаємо. От і все, неровності ми убрали. І так, дальше. Правда, я не можу определитися. По бокам ми клеїмо декоративний скотч чи розмальовуємо фломастером. Все-таки я решилась и сделала декоративный скотч в виде шариків. Не знаю, може, це сюди і не дуже підходить. Но все-таки мені нравится. Не знаю, правда, не дуже новогодня тематика така. Дальше я беру такий стікер і вирізаю його красиво фігурними ножницями. Отак. І тепер ми їх приліплюємо на любу сторону цього листочка. І так я приклеїла його сюди вниз. Правда, тут трошки загиби вийшли, але нічого. І тут ми пишемо, що ми хочемо, наприклад, получить на Різдво. Або як ми хочемо його провести. Придумайте щось своє інтересне. Ну ось, припустимо, я так написала. І так, ось тут і ось тут у нас остається место свободне. Надо придумати сюди приліпити якийсь стікер або якісь рисунки. Ну, як я вже казала в попередніх відео, що я малювати вообще не вмію. Так що в мене є пачка з стікерами, і вибираємо тут стікер, який підходить і понравиться нам. Ну, поки що в мене ось так. І ще я хочу ось кудись приделати таке письмо і напишу тут для Святого Миколая. Ну, ось так ось сюди я придумала. І ще в мене тут письмо. Якщо його відкрити, тут є така панда, яка пише теж письмо. І ось сюди це моє письмо Святому Миколаю. Отаке. Ну і под конец я решила приклеить еще таку пандочку. Не знаю, це вона типа молиться чи щось таке. Ну, вона прикольна. Ну, а наклейок або ще щось таке я не решила приліплять, бо тут, я думаю, так достаточно всього. І це все. Если вам понравилось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал внизу. Спасибо всім за мій просмотр. Пока-пока.